Такі різні штучки, дрючки. Так, тут танці, да? Йдемо дивитися танці трішки. І потім вже пізніше вам. Але така ярмарка, у мене таке враження, що ми це вже бачили все на Новий рік, на Різдво. Що я дуже тут бачу писанки, кошики. Так, ідемо танці дивитися. Тут такі співанки, коротше. Тут прям торч. Як дискотека. Диско-клуб. Не можу зрозуміти, що це за танець національний. Венгерський, певно. Так, певно, що да. Боже, які юбки. Я вже бачу такі юбочки, як і шиють. А то що ти? Ну ти диви, які заваділи. Вам треба йти в американську цю групу підтримки. На, диви, як наробляє прям. Анал горить. О, прям вообще, такий прям модний-модний. Щас вальс піде вже. Ну, в общем, дуже круто, такі молодці. Зелені кофточки, боже. Це фуксі. Так, ну що, танці це дуже круто. Диви, як там гарно жити, боже, людинка собі там, коротше, така собі відпочиває, теж хочу там жити. Так, сувенірчики. Я йду хлопати теж. Давайте вже прощатися, хочу захлопати вам за оплески зробити, які молодці. Весна вже прийшла, звісно, це штучна херня, ну або, слухайте, на деревах вже все зелене, дуже крутеньке. Всі знімають, всі такі вообще впечатлення.
Я, звісно, звісно, хочу попасти на ярмарку писанок і кошариків, і різних декорацій. Ну, йдемо ще трішки подивимося. А яка там дівчинка вже аж запріла. Аж їй вже жарко стало. Ой-ой-ой-ой. Це ще сьогодні закінчиться? У-у-у! Браво, браво, молодці. Дуже прям. Молодці, давайте кланяємося, кланяємося. У-у-у! Такі молодці, такі круті. Аж запріли. Аж відчувається цей подих. <clears throat> Типа цибулька. Так. Чекайте, бо я потерявся. <coughs> Боже, де я? О. Боже, які тут голуби. Голуби такі, как меня обосрали, только керамические. Люблю керамічні голуби. Ти де ходиш? О, боже, які тут сувеніри, це можеш тут гадати. Типу шарми, типу зачаровані. Да-да, я їх стошнив, нічого не купив. О, які круті штуки. Такі, на двері так, у. Можна яєчко собі такі. Бубенчики, колокольчики, сумка. Ну для чего эта сумка? О, шапки. Шапка в баню. Так. Так. В світі дітей. Боже, які файні. А що там під цим? Що під платічком? <laughs> Нічого. Боже, извращенец. Ужас якийсь. Боже, які волоси. Так, куди ми йдемо? Йдемо далі, да? Сумки, сумки, кожані, кожані, ремені, опять ці мужики зелені. Боже, прямо рифму. Ремені, ремені, ці мужики зелені. Я прям і як Гоголь. Боже, які гарні ці штуки. О, наконец-то я знайшов писанку. Я знайшов писанку. Кстати, бершка тут. Куди ці писанки треба? На йолочку? Дуже цікаво. Ну, то не в кошар. В общем, це все із кераміки, щоб ви розуміли, всі квітки, це все. Одна квітка 3200, да? А якщо три такі мака з кераміки, то буде 8900. Ну, прикольненько, прикольненько. Горобчики всякі. Будапешт Магнат. Так, це все з кожи, з кожи. О, це тут прям... Це все із таких рогів. Рогів, знаєте? Всі вироби із рогів. Всякі штучки, цепочки, браслетики, талісманчики. Ну, прям дуже круто. Бершка, боже, як тут це копошить. Він дуже хоче щось купити. Боже, які тут намиста, прям на руку можна собі таке надіти. Прикольно. Дуже прикольно. Батха Феш називається, да? Дуже круто. Так, а це що? Йдемо далі.
Короче, це все таке, як було на Різдво. Це він хоча тут писанка, я не знаю, куди її класти, чи на йолку, чи на що. Кстати, мені треба було таку штуку, одну нитку на руку, щоб мене не зглазили люди.
I'm from Ukraine.
Ukraine, but live in
Live in United Arab Emirates. Yeah.
О, Ukraine, чули? Не я один тут з України. Сережки такі всякі круті. Боже, це куди треба надівати? На шию?
Thank you so much.
Thank you. Have a nice day.
Так. Йдемо далі трішки вам. Скучай, не скучай. Все буде добре. Мій девіз по життю такий, все буде добре. Боже, шапки. Кому шапки треба? Вже зима закінчилася. Халатики, катранчики. Ого, яка сумка із орнаментом українським. Ну, це прям дуже круто. М? Крутенько. Ой, моя бувша робота. Що? Шапки, шапки? Ні, Юра, привіт. Знайомий той працює. Так, Фудора. Дуже так гарно. Це що тут? Made Magyar Design. Ага, це все з Венгрії зроблено, дуже цікаво. А це вуха тичити. Всякі такі штучки. О, яке тут є. А, магнітик. Мені треба негайно такий магніт із срібла. Прикольно. Ну. Угу. Я зранку. А це що, на телефон чи що? Та ні, це таке, як на цей, ціпляти на одяг. Перестаньте очпирати чи що? Та ні, це таке, як на цей, ціпляти на одяг. Перестаньте очпирати саме. Які їжачки гарні. Їжачки. О, наконец-то я знайшов яєчко. І яєчко. Прошу, будь ласочка. Можна до кошарику. Це з дерева. Такі віночки ручної роботи на двері. На двері гарно. О, тут такі світящі писаночки. Дуже круто. Кстати, я хотів таку одну штуку собі вже купити. Світяща така штучка. Так, що це, що це? Там продовжують танцювати, веселитися. Ми вже повеселилися. О, які тут. Боже, це що, на ялинку? Тепер на ялинку? Ага, це типа. Боже, яке світло тут все мене відбиває. О, який шоколад. Екстра чорний пішов. Чекайте, бо я потеряв свого друга. Де він є? Він десь потерявся. О, він там, я його знайшов. Bank of China є також на Vörösmarty tér.
Щоб ви знали, якщо вам потрібно банк китайський. Обожнюю цю площу, тому що тут багато дуже є. Кстати, мені ж треба побувати на Скайбарі, от там зверху, там дуже гарний ресторан з терасою. В общем, тут багато магазинів і гарна площа. Зараз продовжимо вам зробити огляд. Гарна сьогодні погода. Я сьогодні одягнувся так по-весняному. Ось так, по-весняному такий. Шорти, шорти, трусіля не треба, бершка це минуле століття, як кажуть. Боже, як гарно прапор йде. Так, що тут, що тут? Люди, люди. Urban City. Не можу вичитати, що там. Угу, тут уже люди їдять, прям інформаційний пункт, де можна купити білетики на кораблики. Я знаю, що ти мені купиш. Ось цю шляпу. Ось цю шляпу, таку панамку кожану. Я прям вже бачу, як я в ній ходжу. Боже, шуби, тона, овці, вівці. Так, тут уже пішов солодкий відділ, всякі прянички, прянички. О, дивися. Із гра в кальмара. Круто, ні? Дуже 8 березня, гра в кальмара. Угу. Всякі лакомства, дубайські шоколади, венгерські шоколади. Проходимо повз. Він скучає, ніхто, певно, нічого не купує. Звісно, за такі ціни сам їж. Мед, мед, не треба, дякую. У мене мед є. О, тут є найобка года. На Різдво я купив цю штуку ароматизовану. А в точності це. Воно тут пахне нереально. Не знаю, чи ви відчуваєте, не відчуваєте, певно, але я вам скажу, пахне біля цього ларька дуже круто. Це навіть грає. Пройшло тиждень, такі віночки, все таки хендмейд, це дуже все ароматичне. Все із продуктів, які просто висушені. І воно, коротше, через тиждень, один тиждень воно почало вже не пахнути. Тому я <clears throat> заради декору, може, я б вам і порекомендував, але запах пропадає. Відразу вам кажу, мужчина теж скучає, там такий. Він мені нагадав актора із фільму Джуманджі. Ну нічого, не будемо його знімати, його стісняти. Бля, яка ти фотозона, привіт, мене познімай. Заплати за рекламу. Мене не можна просто так знімати. Я зірка проекту. Боже, ти що, очередь у фотозону? Єбать. Я теж хочу сфоткати. Посмотри, вони там шакали б'ються за місце.
Народу, звісно, куча тепер. Так, дівчинка, вилазь, я теж хочу фоткатися. Так, Vörösmarty tavasz. Vörösmarty – це вулиця, сквер цей, tavasz – це весна. Я вам уже і перевів. Крутенько, да? Бачили, я вже зробив. Тоже пофотографувався в цій нереально крутій фотозоні, дівчата, дівчата. Знову ці зелені кофти. Вони не преслідують. Так, ідемо далі. Там далі дискотека. Так. Тут уже пішли хот-доги, бургери, салати і всякі різні штучки. Їсти, їсти, йду вам трішки зніму. Ти знову тут хотів мене обісрати. Припини. І знову, о боже, яка тут сковорідка, йоп твою мать. Вибачте за мій французький, але це просто неправда, яка тут сковорідка. Як це зменшити? Просто капець. Я хочу в неї заглянути, але не знаю, там щось вариться, ні? Хочу за куліси. Така печка, таке це. Коротше, дуже круто. <clears throat> Боже, які дойки. Це просто прям піздець. Мені б такі хлопчики. Не скучайте, хлопці. Щас до вас прийдуть теж люди. Так, лангоші, деруни. Що тут деруни? Угу. Potato. Песик. Боже, як смачно. Я йду геть, бо вони мені вже предлагають, а я не маю грошей. Бідний песик без одної ножки. Я з нього жартував. Вибач, я забираю свої слова назад. Боже, які банки. Прикольна задумка. Я й не бачу на Різдво, що це банки. Я й не бачу на Різдво, що це банки. Боже, які смаколики. Фанти, боже, Америка прям. Зайчик такі, американські штуки, ну добре. Я їх, коротше, всіх потошнив, та й <laughs> нічим не купив. О, сосисон, як у нігера. А, як красиво, минутка милості, да? Боже, як мило, я хочу цього зайця пощупати, він із сіна. Так, лангоші, лангоші, національна страва Венгрії, прошу, будь ласка. Тут все, в принципі, національне. Там далі танці продовжуються, люди наминають вже їжу. Боже, як круто, треба нам вдома таке зробити. Ось таку тераску. І воно, знаєте, саме головне, що воно все живе. Всі квітки живі. Боже, яка булка. Цю булку з'їж і цей. Оцей бокс 9 тисяч, боже, за що? Булку з'їж і все, і впадеш в обморок. А, як круто. Ну це штучне, звісно, Саша, забери, це штучне, не люблю штучне. Тут то далі продовжуємо наш тур. Смаколики, смаколики. Боже, як круто, з дерева прям. Чіпси, potato, штруделя, хлопчик білобрисий. Боже, який подсолнух. Подсолнух.
Дуже прям круто. Що це? Ір, Апероль шприц. О, нам треба буде, кстати, купити таку шуточку. Ти що така очередь? А, це ці венгерські кюртош-калачі. Женщина стоїть раком. Так, ну що, в принципі, половину вам зняли, відзняли вже. Другу частину вже знімемо на вихідні, коли буду мати трішки більше часу. Тому не